6 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Перед нами дві газонокосілочки AL-KO від німецького виробника. Бензинова версія та електрична. В даному случаї електрична у нас 3,80 E фазі та бензинова версія фазі 4.20. Оприділились ви. Потрібно купити газонокосілочку, яка ж вам лучше підійде, стоїте перед вибором. Якщо, друзі, тут можна говорити дуже довго, я постараюсь вас надовго не затримувати. Якщо у вас рівненький, ухожений участок невеличкий, вам підійде і електрична версія, як от в даному случаї перед нами. Чому я говорю ухожений участок? Тому що ви знаєте, там нема посторонніх предметів, металічних, да всяких кирпичів, тому що деко у нас іде пластикове і буде травміруватись. А якщо ви знаєте, що у вас рівненький гарний участок, електрична версія вам підійде. Якщо у вас великий участок, великі непрохожені місця, звісно, друзі, вам підійде більш бензинова версія. Тому що не треба вам багато всяких електричних продовжувачів, а просто бензинчиком заправили і поїхали косити травичку. Чому іще, друзі, бензинова? Тому що тут металічне деко. І от його так не потрамбує, друзі. Звісно, друзі, вибирати вам. Ну, якщо великий участок, повторююсь, і ті місця, де ви ще не косили, звісно, лучше вибирати бензинову версію. В наявності є як бензинові, так і електричні.
Вибір алковських моделей дуже обширний. Зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і підбирайте ту косілочку, яка вам більше підійде.